Вітаю! У кожного з нас є своя мова, яка його виражає. А яка мова вашого ПК? Ви зараз запитуєте себе, а як щодо арабських та англійських літер та цифр, які ми пишемо на комп'ютері? Не дивуйтесь, якщо я скажу вам, що під час написання цих символів комп'ютер обробляє ці дані та перетворює їх на мову, яку він розуміє. Тож, що таке комп'ютерна мова? Скільки їх, яка краще? Це та багато іншого ви дізнаєтесь на моїх уроках. Чекаю з нетерпінням на зустріч з вами.